Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні у нас нова історія про дитинство Ісуса. Готові слухати? Тоді почали. Давним-давно у далекому місті Назареті жила дуже добра і лагідна дівчина на ім'я Марія. Одного разу до неї з'явився прекрасний ангел Гавриїл і сказав їй дивовижну новину. Маріє, ти станеш мамою особливої дитини, Сина Божого, і назвеш його Ісусом. Марія дуже здивувалася, але з радістю прийняла цю звістку. Марія була заручена з добрим теслею на ім'я Йосип. Йосип теж отримав звістку від ангела у сні, який підтвердив, що дитина Марії – це дар від Бога. Невдовзі після цього імператор видав указ, що всі люди повинні повернутися до міста, звідки походив їхній рід, щоб записатися. Йосип і Марія вирушили в довгу подорож до міста Вифлеєма. Вони йшли довго, і коли нарешті дісталися від Віфлеєма, місто було переповнене людьми. Всі готелі та заїжджі двори були зайняті, і для Марії та Йосипа не знайшлося місця. Але одна добра людина запропонувала їм залишитися у стайні, де жили тварини. Стайня була простою, але там було тепло і затишно. І саме там, серед ясел з сіном, народився маленький Ісус. Марія загорнула його в пелюшки і поклала в ясла, де зазвичай їли тварини. Тієї ж ночі, неподалік від Віфлеєма, пастухи стерегли свої отари. Раптом їм з'явився сяючий ангел і сказав: «Не бійтеся, я приніс вам добру звістку. Сьогодні у Віфлеємі народився Спаситель, Христос Господь. Ви знайдете його загорнутого в пелюшки, що лежить у яслах». І раптом з'явилося багато інших ангелів, які співали і прославляли Бога. Пастухи одразу ж побігли до Віфлеєма і знайшли Марію, Йосипа та маленького Ісуса, що лежав у яслах, як і сказав ангел.
Вони були дуже щасливі і розповіли всім про диво, яке побачили. Але це ще не все. Далеко на сході мудреці вивчали зірки. Вони побачили дуже яскраву зірку, яка вказувала про народження нового царя. Вони вирушили в довгу подорож, слідуючи за цією зіркою. І зірка привела їх до будинку, де були Марія, Йосип і маленький Ісус. Мудреці вклонилися Ісусові і принесли йому дорогоцінні подарунки – золото, ладан і миру. Коли мудреці поклонилися Ісусові та повернулися додому іншим шляхом, на сцені з'явився злий цар Ірод. Злий Ірод був царем Юдеї і дуже боявся, що новонароджений цар юдейський відбере у нього трон. Він підступно розпитав мудреців, де вони знайшли дитину, але ті, отримавши попередження від Бога, не повернулися до нього. Ангел явився Йосипу у вісні і сказав: «Вставай, бери дитя та його матір і втікай до Єгипту, і будь там, поки я не скажу тобі, бо Ірод шукатиме дитя, щоб його вбити». Йосип послухався. Посеред ночі він, Марія та маленький Ісус вирушили в довгу і небезпечну подорож до Єгипту, щоб урятуватися від Ірода. Вони жили в Єгипті деякий час, поки Ірод не помер. Після його смерті ангел знову явився Йосипу у вісні і сказав повертатися. Йосип, Марія та Ісус повернулися, але замість Віфлеєма вони оселилися у рідному місті Марії, Назареті в Галілеї. Там Ісус зростав, як звичайна дитина. Він зростав, зміцнювався духом, наповнювався мудрістю, і Божа благодать була в ньому. Він, ймовірно, допомагав Йосипу у теслярській справі і навчався, як всі єврейські хлопчики того часу. Найвідоміший епізод про дитинство Ісуса трапився, коли йому було дванадцять років. Вони з родиною пішли до Єрусалиму на свято Пасхи. На зворотньому шляху батьки виявили, що Ісуса немає з ними. Вони знайшли його у храмі, де він сидів посеред вчителів, слухав їх і ставив їм запитання, і всі дивувалися його розуму та відповідям. Отже, маленький Ісус провів своє дитинство і юність у Назареті, готуючись до великої місії, яка чекала на нього, коли він стане дорослим. Ось така історія.